Пацани, сів я за Субаріка, думаю, блін, неужели це Subaru Forester може бути в такій класній комплектації? Ну, чесно, є тут абсолютно все. Навіть не знаю, яких функціоналів в ньому немає. Підігрів керма, і тримання в полосі, сліпі зони, безключ є, шістдесят вісім пробіга, клімат всюди, є подогріви всіх сідушок, шість місць, шість місць, ребята, що це взагалі за машина така? От чесно, хто угадає, від Янкеса, автоділера, я думаю, для вас буде прикольний такий сюрпризик, не скажу який. Хто вгадає, хто першим напише, я зараз вам його покажу, але назву не буду вам показувати. Дивіться. Субарік є, да? Дивіться, ще раз кажу, тут максимальна комплектація. Аудіосистема Harman Kardon є, шкіра, електропакети, електросідушки, є пам'ять е, сидінь також. Такий він має вигляд. Я кажу, ну це типа Forester, ну це не Forester, пацани. Хто вгадає, що це за автомобіль двадцять першого року, два і чотири бензин. Ну, кажу, з мене така полянка, тут у нас також широчена така панорама, бачите? Так, зараз секундочку, щоб не показати вам, що за машинка, дивіться. Ляпс. Так що, пацани, кого зацікавив даний автомобіль, ви знаєте, де нас шукати, наш телеграм, вебсайт, мобільний додаток Клуб триста шістдесят п'ять і, звичайно, Янкес на зв'язку.